Всім привіт! Радий вітати вас на своєму YouTube каналі, це канал про гаражі і історія про те, як я вирішив заробити грошей. Цей гараж я купив за шістсот доларів для того, щоб його зробити та перепродати. Гараж відповідає своїй вартості, тому що його топило та був повністю зруйнований дах. Ця балка, яку ви бачите, встановили саме для того, щоб вода, якщо вийшла вище уровня воріт, вона не перетікала. А це дах. Дах повністю згнив, тому що він був з дошок та керамзиту. Керамзит напитував в себе вологу, а дошка гнила. І він ніколи не просихав, тому що його ніхто не відкривав. А зверху був встановлений шифер, який не давав вологі виходити наверх. Також тут були встановлені желізні бутаври, які були в ідеальному стані. В гаражі присутня яма, підвал, але немає оглядової ями, що не дуже вигідно з ціллю продажу, тому що всі, хто купує гараж, збираються ремонтувати його та хочуть, щоб по центру гаража була смотрова яма, щоб можна було там щось зробити. Першим ділом, що я робив, це вивозив мусор, а взяв для цього я папину дев'ятку, тому що в неї відкидається заднє сидіння, а це дуже великий обсяг багажнику, куди можна змістити всякий хлам, та її не жалко. Вивезли мусор. По дорозі, як я вивозив сміття, я заїжджав на пилораму та купував там дошки. Дошку я брав сорок міліметрів на вісім, на чотири метри довжиною. У мене був проєм якраз вісімдесят сантиметрів, тому дошка різалася на п'ять частин і в мене не залишалось ніяких обрізків. Це було дуже чудово і вигідно, тому що дошка коштує двісті сорок гривень. Якщо був би проєм, там, наприклад, сімдесят п'ять сантиметрів, то це вже було б для мене не там вісімдесят п'ять, наприклад, то це б вже було не дуже вигідно. Потім я почав встановлювати дошку за дошкою. Насправді це було саме легше, що можна було робити в цій криші. Чому робив саме так? Тому що ми робили це все по прольотам, щоб один прольот закінчити і почати інший. Тому що не хотілося відкривати повністю кришу, так як в гаражі залишався інструмент, і не хотілося, щоб хтось туди заліз. Ось так дошка за дошкою почала виглядати. Ми подивилися, нам сподобалось і ми почали працювати далі. Перший проліт був завершений майже, я почав приступати до іншого, до іншого. До речі, це саме було також легка робота, яку можна було робити в цьому гаражі. Дошки падали одна за одною, тому що вони були трухлявіші і просто розколювалися. Потім вони навіть нікому не потрібні були, я хотів, щоб їх забрали там на дрова, але вони були настільки трухляві, що навіть на дрова їх ніхто не захотів брати. Також криша була, до речі, недавно зроблена тільки. Роки три, може чотири, з новим шифером. Але шифер був встановлений неправильно, і від сусіда збоку було погано промащено смолою і рубероїдом, тому вся вода, яка була від сусіда, затікала під шифер. І шифер тільки був як прикриття від дощу, але від сильного потоку води він не захищав, тому криша і згнила. Також тут була обрешітка, це був брус п'ятдесят на п'ятдесят. Потім я його використав для стілажа. Також був нечудовий чудовий варіант, щоб зробити з нього щось або перепродати.
Також, бачите, ось уже повністю проліт, накритий дошками. Потім ми вже коли закінчили з цим, заказали ми відсів. Відсів коштував п'ятсот гривень за тонну, плюс доставка п'ятсот гривень чи чотириста. Водій зробив скидку. Це все три тонни відсіву, плюс доставка обійшлися в тисячу дев'ятсот гривень. Відсів нам привезли прямо під гараж, вигрузили. Нам потрібно було потім його лише підняти та почати бетонувати. До речі, пропорції були у нас три відсіву і два керамзиту, тому що керамзит, який залишився на криші, ми його не викинули. Ми його пересіяли та потім додавали його в раствор, щоб ця суміш була набагато легшою, щоб доски не почали прогинатися та провалюватися. Також ми використовували ось такий цемент чотирьохсотої марки, возив я його на цьому ж автомобілі по шість-вісім мішків. Не так важко, але доставка коштує десь триста гривень. І якщо заказати, наприклад, там тридцять-сорок мішків, то його немає куди поставити, тому що в гаражі волога. Також був ось такий по сто дванадцять гривень по акції. Ну ось потім, ви бачите, почалася сама тяжка робота, це потрібно було цей весь відсів, цемент, воду підняти наверх. Чому ми вирішили так? Тому що не хотіли мішати бетон на низу, а потім подавати вже готовий. Ми вважали, що так буде легше. Ну і насправді, що в розчині немає води, а воду ми окремо це все піднімаємо. Встановили доски, потім їх промастили мастилом. Да, саме мастилом, а не отработаним маслом, тому що залишилося воно від попередніх власників і воно б мені було не потрібно. Також ми потім встановлювали рубероїд. Рубероїд ми брали самий дешевий лише для того, щоб він не провалював, щоб розчин, який ми робили, не провалювався скрізь доски, та потім, якщо він висохне, там не почав висипатися поміж від цих щелей в дошках. Мішали ми бетон вручну, тому що не могли знайти бетономішалку. Потім ми заказали профнастил. Профнастил був товщиною нуль сорок п'ять міліметрів, це був оцинкований, пофарбований, і він був повністю вісім метрів, без вісім метрів на метр п'ятнадцять. Заказав я чотири листа, квадратний метр коштував десь сто дев'яносто гривень, вийшло це все в вісім тисяч гривень разом з доставкою. Прикрутили ми його прямо в бутавр, знизу ніяку підложку не клали, тому що також було дорого, а нам це було не потрібно. Ось такий вигляд ви бачите зверху, і ось такий вигляд ви можете бачити знизу. Ну, мені дуже подобається, насправді, нова доска, яка не пофарбована, виглядає дуже красиво і стильно. Потім ми переглянули це все та почали прибирати в гаражі, тому що кожного разу після всіх цих робіт я вивозив дуже багато мусора, але одного разу скопичилось настільки багато, що прийшлося замовляти ось цю газель, яка коштувала мені чотириста гривень. Це було прибрано все, і нагружена була так газель, що вона її майже не могла тронутися з місця. Ну, водій справився з цим і поїхав. На наступні рази водій вже за чотириста гривень, знає мене, відмовлявся і приїжджати, тому він вже просив шістсот чи чотириста п'ятдесят. До речі, було чотириста, тільки якщо я завантажу це все за три години. А кожна наступна година була по п'ятдесят гривень. Іншого виходу в мене не було. Мотивація була в мене дуже велика, щоб не платити ще за кожний ви-, за кожну годину по п'ятдесят гривень. Потім ми принесли лазерний рівень і почали робити від, е, отметки на с-, на стінах, щоб зрозуміти, який же тут уровень. Ось бачите, в началі воріт навіть не, е, в рівень з проємом воріт було там в мінус. А в кінці ва-, в кінці гаражу треба було десь додати дванадцять сантиметрів. Тобто гараж дуже був з перепадами, в центрі були ями близько вісімнадцяти сантиметрів, в кінці дванадцять, а при виході десь нуль, але ще навіть не в уровень, що прямо з воротами, було трошки перепад. Потім ми привезли ще ось, ви бачите, цемент, також ми привезли щебінь та відсів. Вони коштували також по п'ятсот гривень тонна. Та почали це все заливати. Заливали ми це все за один день. І, до речі, уже цей раз ми вирішили це все не вручну робити, бо якщо б ми робили це вручну, то це затягнулося б на там, тижні, тижні або ж місяці, тому ви вирішили це зробити по-іншому. Зняли в оренду бетономішалку за двісті гривень. І також я привозив тільки воду. Бетономішалкою ми це все зробили за одну добу, ой, за одну, за один день з дев'ятої ранку до сімнадцятої в два, в чотири руки. Дві людини в чотири руки, і це ми робили з перервами. Потім я купив розетки, ці розетки коштували по сімдесят п'ять гривень, брав в Аврорі, провід я купляв окремо, це півтора квадрата на два, він коштував вісімнадцять гривень, це мідний провід. Встановив ось такий щиток я потім. Тут було вже дуже все по-цивільному. Пересніс щочик і потім встановив ось такі діодні, е, лампи. Ось так почав гараж виглядати, коли це, це було ввечері. І тут залишалося дуже мало, е, зробити, тому що я пофарбував уже, с-, точніше побілив стіни та пофарбував зверху бутаври сірою фарбою. І почало виглядати дуже красиво. Ну, мені подобалось насправді, як гараж почав виглядати. Далі залишалося за малим. Тут в гаражі треба було тільки придбати, прибрати його і пофарбувати га-, гаражні ворота, тому що я їх пофарбував сірою фарбою, але за того, що я побілив стіни, гараж почав виглядати дуже якось тускло. Тому я взяв темно-сіру фарбу, пофарбував його. І так, ось такий гараж, ви бачите, він таким вийшов. Гараж цей був проданий за три тисячі доларів. Га-, Вло- Вкладено сюди було тисяча двісті доларів, плюс е, куплений гараж за шістсот доларів. В сумі це вийшло тисяча вісімсот доларів. Чистими я на ньому заробив тисячу двісті доларів. Це було пораховано і дошки, і цемент, і всі-всі затрати. Ось такий гараж вийшов, мені ця ідея сподобалася, тому кому також подобається такий контент, підпишіться на мій канал і дивіться далі. Цей гараж вже був проданий ще восени, і номер один він називався, тому що він був в моєму житті перший. Зараз ви можете вже переглядати другий, третій та четвертий. Всім дякую за перегляд. Пока.